Грошову допомогу до Дня Незалежності одержать ветерани війни, учасники бойових дій, жертви нацистських переслідувань та деякі інші категорії громадян. Розмір одноразової виплати коливатиметься від 450 до 3100 гривень, залежно від того, до якої категорії належить отримувач. Найбільшу суму одержать особи з інвалідністю внаслідок війни, а також ті, хто має особливі заслуги перед батьківщиною. 1000 гривень виплатять учасникам бойових дій та постраждалим учасникам Революції Гідності. Також фінансову допомогу у розмірі 650 гривень одержать члени сімей загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць України тощо. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів виплатять по 450 гривень. Частині одержувачів, які перебувають на обліку Пенсійного фонду, кошти нарахують автоматично. Таких в області понад 6 тисяч. Інша частина виплат перераховуватиметься організаціям, де працевлаштовані отримувачі допомоги після відповідної заявки. Всі інші одержувачі разової грошової допомоги повинні особисто звернутися до Пенсійного фонду.
Виплата продовжується до 1 жовтня, але якщо хтось не встигатиме, так, значить постанова передбачає до 1 листопада остаточно опрацювати. Тому що серед них ще є категорія людей, от які, наприклад, ніде не працюють. Маємо таких, так? Або є підприємець і так далі. Вони фактично мають тоді особисто самі звернутися до нас, але обов'язково повинні мати посвідчення учасника бойових дій, значить, у сервісні наші центри, незалежно від місця проживання, в будь-який сервісний центр, подати цей пакет документів, який передбачається, там паспорт, код, посвідчення основне і так далі. І тоді відкрити рахунок, на який рахунок ми ці кошти їм перерахуємо. Як такої затримки або щось невчасно працювання, фактично, слава Богу, в пенсійному фонді немає. Відповідна заявка, сьогодні ми її опрацювали, кидаємо на Пенсійний фонд України, автоматично на слідуючий день або через другий день виплата проводиться. Тому що це є кошти державного бюджету, які надаються Пенсійному фонду України, відповідно, Пенсійний фонд здійснює виплати по тих організаціях.